Рік тому, 23 лютого, ми з вами відзначали першу річницю нашої школи. Дениса Монастирського, Євгена Єніна, Юрія Левковича та всіх, хто загинув в цій страшній авіатрощі. Промисловий комплекс повинен бути виробляти все в кооперації з нашими союзниками від кулеметів до танків та винищувачів.
У нас вже є люди, які отримали поранення, а зараз шукають нову професію або нове своє місце, тому що не можуть повернутися на фронт. Ми їх чекаємо, у нас для них є спеціальні стипендії, і ми дуже хочемо надавати їм нові знання, щоб вони приходили в майбутньому до керування нашої держави, але робили це професійно. І я маю надію, що ті люди, що є в залі, які ще до нас не долучилися, вони обов'язково це зроблять.
Російські еліти мріють про його смерть. Насправді вони мріють про його політичну і фізичну смерть, тому що тільки політична і фізична смерть Путіна відкриває шлях для всього цивілізованого світу рухатися вперед.
Є відчуття гордості за себе?
Да. За країну, за президента.
За президента це було правильно сказано.
<laughs>
Ви клялись тоді, точну житві, потім тихо плакати.